Мої вітання. Знаходимося в Голосіївському районі міста Києва. І сьогодні у нас презентація чудового будинку. Загальна площа двісті вісімдесят метрів квадратних, ділянка п'ять соток. Будинок знаходиться в котеджному містечку Коник. Це поряд з Столичним шосе і Жуковим островом. Територія нашого містечка дванадцять гектарів. На території у нас є дитячі майданчики, цілодобова охорона і власний пляж. Будиночок збудовано з керамоблоку, внутрішні стіни виконані з червоної цегли. Мінвата у нас утеплювач і на фасаді декоративна ось така штукатурка. Покажемо вам також внутрішній двір. Діляночка рівної форми, п'ять соток. На ділянці виконано озеленення, насаджено туї, рулонний газон і автоматичний полив. Ось так виглядає наш будинок з внутрішньої сторони. Перша тераса, вихід на терасу з кухні вітальні. На другому поверсі у нас вихід на терасу з майстер спальні. І на третьому поверсі це фішка нашого будинку, спа-зона. Зараз ми туди піднімемось і покажемо вам все детально. Ходімо. Ну що ж, друзі, робимо вам презентацію нашого будинку всередині. Ми знаходимося в прихожій. З лівої сторони у нас від входу велика гардеробна. Чудовий керамограніт. На першому поверсі у нас тепла підлога, італійські меблі, двохсторонній камін чудовий. Хочу звернути вашу увагу на ось цей камін. Також у нас величезний смарт-телевізор. Проходимо сюди. В цій частині кімнати знаходиться обідній стіл на шість персон. Вікна і двері в нашому будинку алюмінієві. З цієї сторони вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували. В кухні у нас вся вбудована техніка марки Miele, духовка, винний холодильник. Далі йде індукційна плита, витяжка, раковина. Тут у нас облаштовано пом'якшувач відходів. Далі йдуть мусорні баки для сортування сміття. І великий двохкамерний холодильник. З правої сторони холодильник, з лівої сторони морозильна камера. Холодильник марки Liebherr. Все нове, абсолютно все на гарантії. В будинку ні дня ніхто не жив. Далі йдуть у нас ось такі шкафчики для зберігання особистих речей. Ну і на першому поверсі у нас є також гостьовий санвузол. Туалет, умивальник і дзеркало з підсвіткою. І ось такі ще додатково шкафчики для зберігання особистих речей. Ну що ж, піднімаємось на другий поверх. Є три спальних кімнати, дві з яких у нас дитячі. Проходимо сюди. В дитячих кімнатах у нас вбудовані шафи. Підлога у нас паркет. І також в кожній кімнаті у нас є власний вихід на балкон.
Кімнати у нас ідентичні. Це одна, і давайте вам покажемо ще другу спальну кімнату дитячу. Ліжко, шафа, місце під телевізор, робоче місце та вихід на балкон. Далі йдуть у нас санвузли. Ось тут знаходиться перший санвузол. В ньому у нас є ванна. Далі йде другий санвузол. Тут у нас знаходиться душова. І основна кімната в нашому будинку – master room. Проходьте сюди. В цій кімнаті у нас дві гардеробних для чоловіка і для дружини. Давайте покажемо вам ось цю гардеробну. Ось така гардеробна. Багато різних шкафчиків. Тут у нас місце передбачено для зберігання часів, аксесуарів. Далі йде друга гардеробна. Велике ліжко, італійський виробник, фірма Bonaldo. Вихід на терасу. І окремий санвузол з вікном, ванною. Ось тут знаходиться у нас туалет і окремо душова. Проходимо далі. На третьому поверсі у нас знаходиться кімната для прання. Таке технічне приміщення. На південну сторону виходить ось ця тераса. За бажанням літом тут можна поставити літні меблі. Загальна площа двадцять п'ять метрів. Така чудова тераса. Але основна фішка нашого будинку – це наша лаунж-зона. Проходимо сюди. М'які меблі марки Інтерія, шпоновані стіни, телевізор. Проходимо в спа. Неймовірна баня з величезним панорамним вікном. Вид тут на Жуків острів і, власне, на сам Київ. Далі йде душова. Навіть передбачено місце для бігової дорожки в цій частині. І туалет.
Друзі, це ще не все. У нас ще є тераса на третьому поверсі. Це моя улюблена тераса. Тут найкращий вид. Ну і на цій терасі у нас є джакузі. Ось такий неймовірний будинок, вид на Жуків острів, річка Коник, це одна з приток Дніпра, і, власне, на сам Київ. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш YouTube, слідкуйте за новими будинками і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!